Так, треба якось.
О, по зброї все добре.
Треба ластову якусь гарно, гарно вальнути.
Ну да. Бажано таку, щоб не стидно було вже. Так. Хорошо. Наболювальні.
А з двохстволочкою норм?
Ну, якщо б е, в цей. Я частенько її беру, але ну, тільки в таких ситуаціях, коли вже начало на саме.
М.
Хоча, хоча буває таке, можна влетіти з нею так, що цей, розвалити потім.
Я, я теж якось нормально брав двохстволочку і розвалював потім.
Так, хорошо. Так, третій. О, третій жилетик, ё-моё, вообще красота.
<laughs> У мене там є шортс відео, де я з типом, він із др- з двохстволкою, я з цим з обрезом, може бачив. Блін, а то норм було.
А, перестрілювались?
Ага.
Ні, не бачу, треба подивитися. У мене теж є таке.
Перестріляв його цим кори- коротишом.
<laughs> Так, скошена мушка. Ну я, кстати, вже нормально так відлутався. Правда, не до кінця, але все одно. Так, треба тачку шукати. Тачку, тачку.
Я теж ще треба підлутатись трошки.
Зараз треба їхати до...
Куди? Можемо сюди поїхати. А, кстати,
М, а поїхати то добре.
сюди вроді.
Надо тачку.
М, отак. Ну, зараз піду доверху, подивлюся на машину. Мгм.
Так.
Поки не бачу я ніяких машин. Так, бачу тачку. Щас буде. Якщо мене не захерачить.
Близько, близько. Я теж бачу тачку біля термінала. Зараз я туди.
Може не надо, бо я знайшов. Я вже зараз візьму її.
А, а, то ти прям. А, все, хорошо, добре, тоді ми до тебе. Все, ми до тебе і до нашого зеленого. Він якраз в центрі зони, будемо звідти відігрувати.
Угу. Я щас на УАЗику під'їду.
Хорошо. Надя, за руль не сідай УАЗіка. Бо в неї скін такий фіолетовий, що нас будуть всі бачити з центру кімнат. Ну, ну капець, коротше.
Щоб знали. Скільки.
<laughs> Зараз, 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 зараз. Сідаємо. Полетіли. Давай через місто, я думаю, нас ще не будуть, так скажемо, пресувати.
Угу.
Бо виходить, що це кінець карти був по польоту на, ну, на літаку. І сюди мало хто падав. Ми будемо всі зустрічати на себе.
Угу. Окей.
Так, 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 зупинись, зупинись, щас вилетим з моста.
Та ні, нормально, нормально.
Зади. Контент. Хорошо.
Припаркувались.
Так, хорошо, аптечечка. Э, так, ну, в принципі, в принципі, нормально, якщо чесно.
Мені ж, мені, в принципі, вже теж воно норм. Є, це є. Ще би якихось би наконечників знайти би.
Так, вроді, вроді все, да, нормально.
О, буде дощ.
Ой, я так не люблю на цій карті дощ, якщо чесно. Я нічого не чую через цей дощ виходить, бо він шумить постійно.
Угу.
І нічого не бачу, бо весь екран потемнів вже в мене.
<laughs> Та да. Дощ теж трохи вже задовбав. В реальній житті.
І, і вже і в реальній житті так само, да.
Та да, стільки ж можна йти вже цьому дощу.
Але зараз дощі ще йдуть, бо у нас вроді вже другий день так.
Да. Та йдуть трохи. Задовбали, конечно, але нічого не можна зробити.
Ні, у нас вроді сьогодні наче вже не було, а до того то кожен день.
Так, хорошо, якщо що,
Сьогодні щось, щось, сьогодні щось типу питалось бути, але все-таки поки не було.
я вже тут.
Але вчора був.
Угу.
Сьогодні таке хмарилось, всяке таке, коротше. Так, я тачку беру, да?
Да, да, під'їжджай сюди.
Угу. У нас...
Коротше, що я думаю, зараз чекаємо півтори хвилини, дивимося, що з зоною робиться взагалі.
Я думаю, що зона буде.
Ну і будемо вже далі думати.
Я думаю, що зона буде на нас.
Ні, я теж думаю, що зона буде в нас, але ну вже будемо все одно бачити, може десь підійдемо, щоб, так скажемо, зустрічати когось.
Угу.
Е, чуж, цей, тільки заїди сюди в двір, бо що ж, якщо що з дороги, то можуть на нас залетіти. Якщо що, можна буде потім, ну, втікти. Ну да. <laughs> Це, це тебе хтось чи це ти сам?
Нормально. Це я об машину вдарився нечайно.
А, нормально. Каже, йшов. Це мені подобається, особливо коли ти збоку просто підбігаєш до машини, вона тебе валить.
Так оце збоку.
Да, да.
Оце ж збоку підбіг.
Або там вийшов, вона ще рухається і, ну, на тебе наїжджає, ти такий, ну, красота, що сказати.
Блін, в мене колись була така фігня, я їхав, короче, і нечайно нажав F.
Тобі все в Т Х П.
F, типу, поняв, вийти з машини.
А, випригнув. О, це вон Наді
Да.
Це в мене так.
В Наді це постійно.
І короче,
У мене скільки цих відосів на цьому построєно, тому що Надя десь випригує різко з машини.
і, і короче, я такий випригнув, дивлюся, кружочок, типа, на, типу, показується на екрані. Я щось не поняв, ну, внимання не обращав, ну, тільки хлоп і все, і здох. Думаю, найс.
Ну я поняв, ти зажав клавішу і виходить, що тебе, ну, принудительно ви- виліз.
Да. Мгм.
Так, е, ага, вертольотик летить, це когось буде скидати. Кстати, ми не в зоні.
Да.
Але якщо що, мені здається, будемо зустрічати і вже в кінці будемо їжджати в зону.
Нам надо... Нам надо ось сюди, го, тут зона буде, нам треба сюди валити зразу.
Да?
Да.
Я, напевно, вже.
Ну хорошо, давай. Давай.
Ну давайте пождем трошки, потім поїдемо.
Ой-ой-ой, який красивий скін. І золотий.
Угу.
Є.
Де?
Де?
На сто сорок.
Ага.
Опа, на багі, ще на багі.
Хорошо.
В домах там?
Да, десь.
Ні, їде.
Їде?
Їде.
Добре, зараз.
А воно поїхав.
Блін.
На багі, багі.
Все вже.
То багі було.
Ще на тачці тут. За деревом.
Це, наверно, він, наверно. На ба багіст.
Е...
Ні-ні, о, вон, виліз. Троє. А, ага.
Так, тихенько.
Так, це вони є, ті багісти.
Угу.
Ні, це на тачці. Це ще другі.
Хорошо в голову прилетіло.
Я десь бігаю. А, все, бачу. Так, хорошо, шість секунд, зона почне рухатись, скоро тихенько будемо вже відчалювати. По нам звідки, не бачите?
Ще свій.
Так, зона вже помаленьку йде, але нам треба якось їх обіжати, бо...
Який варіант? Через цей можна... Якщо зараз, можна сісти в машину, поїхати через цей міст, який ми проїжджали, і тудою, да.
Можна через цей міст. Ні, ні, давайте зверху по мосту ось. Поняли? На синій метці зверху.
Хорошо. Давай, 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 давай.
Так буде проще.
Давайте, давайте, давайте. Оп, всі гуськом, да. Погнали. Ще не туди, туди, все. Взагалі можна і до моста не доїжджати, от, але... Але, напевно, я думаю, да, буде, будемо тудою.
Да, воно тут типи.
Бачу, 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 да. Ладно.
Поїхали, поїхали. Нам все одно в зону треба.
Ми вже якщо рухаємося, то рухаємося, да.
Да, погнали.
Ну що, так скажем. В транспорті закінчилось пальне. <laughs> Пересідаємо. <laughs> Це капець. А я тільки хотів сказати, ну що, давайте їхати, і мені пише, в транспорті закінчилось пальне.
Ого. <laughs>
Так, ну що, я надіюсь, друге. Так, давайте. Я трошки буду так.
Ага. Так, вроді тут нема нікого.
По сцикливому. По сцикливому буду так. Від цього. Все, залітаю, залітаю прямо туди.
Давай, давай.
Десь поняв, типу, від цієї, від моря того.
Від моря погоди можна, звісно, так само залетіти і контролювати і мост, і все на світі. Давайте сюди ближче до верху.
Або. Або й так.
І будемо бачити.
Головне, щоб, головне, щоб тут ще, щоб тут уже нікого не було. Нас не прийняли позицію.
Давайте тут десь тихенько.
Да, конечно, погода.
тридцять три.
Не, нельотна погода.
Да. тридцять три в живих, примерно дев'ять-десять складів. Ну, плюс-мінус.
Треба, треба дуже так дивитись, бо дощ, ну, ніхера не чути.
Угу. Ну, машини чути, а не чути цей рух.
Шаги. Угу.
Просто пішком, пішком не чути. Де, де, кого бачите?
Ого.
Ага.
Та він там. Це дуже далеко, аж на мосту я не достану туди і стей.
А я, а я постріляю трошки. Бачу, бачу їх.
Ні, в мене типа пулі свистять. Вони там лягли.
Ага, бачу, бачу, да, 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 да. Ага, ось, ось бачу трошки. Ну їх зона коцає серйозно, якщо чесно. Я не знаю, довго вони там не побудуть.
Угу. Так. Я подивлюся тут поки що. Буду чекати. Буду чекати ззаді.
Да-да-да.
Тоже. Погано, що дерева не видно наш мост, через який ми переїжджали. Звідти сто процентів хтось вже переїхав.
Е, тачка в них, рухається тачка. Так, у нас ми в червоній зоні, ми, будьте обережні. Ззаді нас!
Де?
На триста тридцять п'ять. Я відмітив. Все.
Все, нема вже.
Молодець. А я таки розвертаюсь, дивлюсь, ті пуля біжить. Я не поняв.
О, прикинь, в нього,
А він однень, от...
в нього ключ був.
Що?
Ключ в нього був.
Ай-яй-яй, вже пізно.
Та да.
Він одненький, кстати. п'ятнадцять чоловік. Це, кстати, хороша заявочка на нормальну каточку під кінець.
Я надіюсь на це.
Правда, ми нікого не, поб... не побачили. Так, що це в нас таке?
Так.
А, це він на багі приїхав, ззаді нас багі.
Так.
Блін, він приїхав, я його навіть не почув, я не знаю.
Так, давайте дивитися, не ми щось трошки роз...
Ой-ой-ой. Військовий жилет.
розслаблися щось трошки.
Хорошо, хорошо.
Щас хтось в спину заїде.
Так, так, енергетики. Так, дванадцять, дванадцять, чотири склади.
Так.
Так, хорошо.
Так, ще, ще ті, де машиною поїхали, вони десь там. Десь вони на гору поїхали туди. Мені кажуть, вони десь там будуть.
Угу.
Я щось так думаю. О, їдуть, їдуть.
Чую. Молодець.
Ззаді, оно.
Є, бачу. Є, вбив, вбив. Е, зараз піднімаю, піднімаю.
Є. Так, так, так. Щас я, я лікуюся. Я ж казав, що сайга тема. Ну і взагалі дробаш.
А, ти ще з ним бігаєш до сих пор?
Я сайгою.
Хто там?
Я понял. Це я, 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 це я піднімаю нашого.
Вікен?
Да-да-да. Ну я так, щоб наверняка, просто перший не попав.
Так.
Так, вісім, проти нас сквад.
Або тут е, надо вибирати або склад, да, або це може бути.
Або ні, да.
М,
Якщо не сквад, то класно, а якщо сквад, ну то ми зараз щас їх завалимо.
Я надіюсь на це. Попробувати надо. Так, пошли. Може, без тачки підемо в зону или з тачкою, як кажете. В принципі, ми близько біля цього, біля зони. В принципі, ми должны. Де ж вони, мені інтересно?
Теплиці.
Коротше, опивайтеся енергосами. Цим всім і летимо.
Да, давай.
Щоб постійно бути на максимумі на цьому, на скорості.
Е, у вас хватає гранат якихось коктейлів? Якщо вдруг що, можемо закидати їх просто жорстко. Коктейлями, гранатами попробуємо.
Блін, нема, якщо чесно. Зараз, зараз шукаю, шукаю.
Нема.
Дивіться, може є.
Нема гранат, чесно.
У мене один тільки коктейль молотова.
У мене світло-шумові. Ага, бачу, бачу, бачу. Зараз біжу, біжу, біжу. По гранату біжу.
Так, давайте в зону, в зону. Помаленьку підемо. Будемо підходити.
Так.
Ззаді. Коротше, ззаді нас чисто. Це сто процентів. Вже сто процентів вже ніхто не забіжить, не заїде.
Хорошо, все, тоді рухаємося потихеньку.
Ну, будемо підходити, пішлі та під, помаленьку підходити. Будемо. І акуратно треба, щоб. Бо вони хер його знає, де вони сидять. Це до того камня давайте.
Так.
Поняли? Сюди давайте. Він якраз в зоні.
Давайте. Хорошо. Давайте так, щоб не в кучці, щоб нас, так скажем, разом не завалили.
Да, давайте в кучу будь.
Не бачу. П'ята фаза вже.
Я теж не бачу. Я думаю, що вони десь. Я думаю, вони десь отам. сто процентів.
Дивіться, що нам, що може бути? Може бути здання, раз. Ну, вони ще там. Але зараз вони мають звідти тікати, якщо що.
Да, мені кажеться, вони в зданні. Я щось так думаю, що вони в зданні.
Опа, дропчик, дропчик. Вони можуть зараз вибігти на нього. Хто, хто, по кому? Відмітка.
Де? Ззаді?
Чую.
Ні.
А, десь там біжать, біжать, я так поняв.
Б Т Р впав.
А, вони на БТРі.
О, блядь.
Ох, нічого страшного. Що думають, вони щось зроблять на БТРі, якщо що, ми вкрадемо щас них.
Треба якось їх обманути.
Вибігли з БТРа.
Де? Каже, метку, метку, метку кидайте.
Метку поставив, поставив.
Каже, о, ні, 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 ні.
Та хай їздять скільки хочуть. Вони нічого не доб'ються цим. Просто біля дерев будьте, кайтіть їх від дерев. Кайтіть, кайтіть.
Су-
Е, Макс, йо-майо.
Херачте, херачте їх, не, не дивіться на мене, не забийте. Я думаю, ви справитесь, херачте. Е, зробіть так, щоб він, щоб зірвалося, поняли? Треба, щоб зірвалося.
Я піднімаю тебе, в мене все одно.
Давай, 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 давай.
У мене все, у мене набоїв уже вообще немає. Нема там всі чотири ж.
Взагалі?
Ну, є.
Які треба?
Нема.
Які треба п'ятерка?
Вони їдуть, їдуть.
П'ять. Хай їдуть. В зону давайте тихенько. Е, давайте, може, від здання зіграємо. Знизу.
Давай.
О, ти маєш всі чотири? Блін.
Давайте до здання.
Опа. В них один здох. Значить, ми одного все-таки завалили тоді. Це дуже хорошо. Лікуйтесь по максимуму. Максик, в тебе є все?
Да. Сосав.
Е, молодець.
Готово, я її взірвав нахуй.
Ё-моё, красавчик.
<laughs> Так, а де ще двоє?
Це двоє.
А де вони?
Зараз побачимо. Тихенько. Тихенько, е, на, зона наша. Так що все добре.
Все, да. Так, сидимо, треба одрегенитись.
Фух.
<laughs> Це потно.
Не жарко.
<laughs> Мені теж. Так. А де вони? Треба чекати. Давайте якось так бігати по всьому цьому. Десь вони є, блядь. Десь вони сидять.
Дивіться, там вони десь біля гуманітарки.
Я вроді як обійшла.
Їх двоє, получається, да?
Йой. У нас світло мигає, якщо ми відключимося, вибачай, Макс. Я не знаю, що це таке.
Блядь. Херово, конечно, буде.
Це буде. Це буде. Це буде капець, я, якщо чесно, це буде фіаско.
Согласен. А де вони, блядь?
Не знаю, чесно, зараз побачу.
Ну дивись, якщо їх було с- склад, мені кажеться, сто процентів.
Вони десь засіли. А, може це двоє, да, думаєте? Так, дивіться, я ближче до зони, якщо що, буду зараз вицепляти їх на себе.
Та хер його знає. Окей.
Дивіться.
А.
Де?
Вон, да, он там.
Бачу, бачу, да.
Ага. Да, нахуй! Да!
Да. Наконец-то.